Під час процесу, під час судового засідання виявляється, що з матеріалів справи зникли документи. От тепер питання, от тепер почекайте, тепер питання. Ви вважаєте, от ваша точка зору, ви вважаєте, що зникнення матеріалів, доказів із справи в приміщенні
Тихо, тихо.
От вони були, а тепер їх немає. Воно не є підставою для відкриття кримінальної відповідальності, так? Ну, кримінального провадження, я вибачаюся, сильно, не сильно.
Повторюся, я відповідь надав е, заявнику.
Ну скажіть час, скажіть, е, скажіть перед людьми, скажіть, так чи ні?
Як судді, або ви виновні, або не
Андрюха, ми розмовляємо на різних мовах.
По суті поданої заяви я дав відповідь.
Коли людина тебе, Андрюха, не хоче зрозуміти,
Він не хоче зрозуміти.
Все, Андрюш, Андрюх, все зрозуміло.
Я думаю, Я думаю, шановні громадяни, я думаю, що всім, всім зрозуміло.
Що вказівка зверху вже...
От тепер подивіться, я вже дивіться, тепер подивіться, шановний прокурора району. Оця жінка, да? Оця жінка. В неї забрали дві сотки останніх городів.
Я не випадково.
Сі- Мати сімьох дітей, ну хіба це несправедливо?
Оббиває пороги різних закладів, щоб їй цих дві сотки городу вернули. В неї восьмеро дітей, і більше десяти, семеро дітей і більше, і більше десяти внуків.
Семеро.
І я не випадково звернулася, коли ми підійшли до прокуратури.
І ви зараз стоїте і будете розказувати, що ви не вбачаєте нічого, нічого кримінального взагалі в цьому всьому, що робили за чотири роки.
Я сказав, я висловив свою точку зору.
Ви ви їй розкажіть, а не мені.
Я їй розказав, я їй відповіді дав письмово.
Вона дава, вона
А до кого звернутися їй?
Остання інстанція в районі. Якщо ви не бачите підстав для відкриття кримінального провадження.
Прокур- Прокуратура це наглядовий орган. Так за що ви наглядаєте?
В своїй відповіді я пояснив, куди ви можете оскаржити моє рішення.
За чим ви наглядаєте?
Я ж вам пояснив, що це моя точка зору. Оскаржуйте в область або в апеляційний суд.
Ну це ж відмовка, ви це розумієте.
Я, я звертався безпосередньо прокурора.
То же саме.
Був державний акт. Був державний акт, були акт погодження меж. Підроблені підписи. Він каже, ми земельні питання не розглядаємо. Коли приходжу, кажу, тут порушення моїх прав, тут мій підпис підроблений.
Молодці.
Два місяці подали на міліцію, два місяці розглядали, і суд виніс рішення, що нічого кримінального в цьому нема. Коли ваш підпис підроблюють,
Толік, коли суддя в тебе права забрав ото пару місяців назад, нічого кримінального немає.
суд виносить рішення, нічого кримінального нема.
Вони до сих пор людей судять.
Тобто у вас немає вже навіть підпису.
Ну, ну чого нам, чого нам звертатися в Євросуди?
Ви, е, давайте так, ви підійдете і скажете, коли ви зверталися, яка
У нас є своя районна прокуратура.
Тут державний акт виносився і мій підпис підроблений.
заява була.
Нічого кримінального в цьому нема.
Давайте ви
Це нормально, це нормально, коли те забрали землю, підробили підписи
Тихо.
Так, так, це, це, це в нашому Ставищанському районі вважається нормальним.
і нічого кримінального нема.
Я так зрозумів.
Вони,
Причому вважається і суд, і міліція,
давайте ви підійдете.
Це всі інстанції.
і прокуратура, і всі, і селищна
Андрюх,
Прокурор,
рада в тому числі.
вони, вони самі доводять людей до неадекватних поступків, а
міліція, суд.
Прокурора геть!
потім тільки...
Скажете, коли ви зверталися,
Прокурора геть!
Не надо.
ми. Е,
Він ще тільки прийшов.
Хай прийшов, хай розбереться.
Ти Якого
Якого молодого попаде?
Хай тебе призначать,
Ми
І ще друге в мене питання.
вже йдемо, ну, Галя.
Друге в мене ще питання з приводу, з приводу цієї справи.
У вас письмові якісь є інші питання, чи тільки по постанові?
Вибачте, що я перебиваю. Та у нас є питання, що, що ми звернулися до вас згідно чинного законодавства, згідно, згідно Кримінального процесуального кодексу. Сказали вам прізвища восьми свідків, восьми свідків.
М?
Це е, е, у мене немає просто слів, щоб виразити оце все, що, що мені кипить у душі. Тому що є вісім свідків. Це не те, що це такий злочин, зроблений будь-яким, невідомо що. Вісім свідків. Всі ці свідки не п'яні, не наркомани, не алкоголіки. Їх можна було викликати для того, якщо щось комусь особо одаренному з прокурором непонятно по этому делу. Їх ніхто не виклав, вони не потрібні.
Ну для чого у нас районна прокуратура, якщо жінка буде звертатися, куди вона буде звертатися?
Вони не потрібні. Який прокурорський нагляд може бути? Про що тут можна говорити?
Вона чотири роки вже звертається,
У неї трохи здоров'я не
Далі друге питання.
шановний.
хватить. Їй чотири года промурижили, ще чотири года.
Вона, вона подала другу заяву до вас.
Дай їй Боже здоров'я, хай живе ще довше.
В той же самий час, того ж самого дня вона подала, подала другу заяву до вас. З приводу того, що їй,
У мене нема доказів, але я пояснювала, що у вас життя не хватить.
що їй протягом, що їй протягом півтора року, коли заведене кримінальне провадження, ви як прокурор, ми тільки що нам вдалося е, спустити з другого поверху свого кабінету Васьківського до громади. От. Добре, що ви вийшли, теж е, вам велика подяка. Е, будь ласка, скажіть знову громаді, так як і Васьківський сказав, який термін е, розгляду кримінальних проваджень, розслідування, згідно нового законодавства?
Згідно нового законодавства, два місяці дня повідомлення особі про підозру.
Да. Так. Угу.
Ви просили надати вам копію відповіді, так?
Так. У нас півтора року, одну хвилиночку, півтора року людина ходить.
Ви просили копію постанови. Вам міліція вручила копію постанови?
Ні.
Чому?
А от тому.
От чому? Ми тільки що у цієї міліції запитували.
По тій самій причині, що й ви, мабуть.
Чому?
От чому оце всі ці риторичні питання, оце той весь прокурорський нагляд, який...
Мабуть. Бо вони не вбачають ніяких кримінальних дій.
Там просили копію постанови.
Да, да.
Ніхто не, ніхто, ніхто, ні- ніхто нічого не.
Її навіть і зараз ніхто не дав.
То підійдіть в міліцію, хай і офіційно, офіційне є звернення направлене туди, до належності, щоб вам дали відповідь.
Ми там вчора були. Ми там сьогодні були, ми там вчора були. Да.
Я думаю, що вам відповідь зараз підготують і вручать.
Все, ось, ось ми вам зараз, да, через півтора року.
Я думаю, що через дві недільки ми зустрінемося.
От.
Тільки людей.
Все, у нас...
Шановний громадянин прокурор, будь ласка, подивіться, що робиться в районі, будь ласка,
Я...
Просто по-людськи,
зверніть увагу.
Ми
Ну це ж ну просто
по
дивимося і...
по-людськи. Це просто
совісті, по совісті.
Цирк
по-людськи по совісті.
Ви уявіть, ви уявіть, що це ваша мати, що в вашій матері, якби я, я думаю, у вас би зразу точка зору змінилася, якби ви, якби це у
заставляє дійсно.
Це казав.
вашої матері забрали, ви б швидко це питання рішили. І тут його можна швидко рішити це питання. Просто по
І питання аж двох сотках
Тут же ж не гектари і не
справедливості, по
землі.
мільйони.
справедливості, по совісті.
Дві сотки землі.
По, по справедливості, по совісті треба.
Це нам у, у який суд звертатися треба?
Нам всім відомо, чому так сталося з цими заявами.
Європейські по правам людини.
Тому що там фермер з тієї сторони замазаний, а
Тому що,
Ми до вас без претензій, бо ви ще не це.
туди всунула роги сільська рада.
Просто
Прокуратура його,
тому що кримінальну справу
проявіть гуманність
суд їх
повинно,
і
прикрив, а, мен, а менти на це очі закрили.
потрібно було порушити проти судді.
І якої адекватної реакції ждуть від нас люди?
А що таке проти судді? Це треба суддю знімати з роботи.
Щоб ми мовчали і сопіли, так виходить?
Ну прийшли по-людськи, десять чоловік прийшли, попросили.
Дисциплінарку
Я думаю, Що я не бачу в даному випадку складу злочину.
Да, да.
Я
Естественно.
Ні, ну ви говорите дежурними фразами.
Ви не бачите, це значить тим самим. Значить, ви, ви іменно не бачите.
Візьміть, перечитайте матеріали справи, мені здається. Ви його